Добрий вечір, шановні колеги. Рада привітати вас. І дозвольте до вашої уваги представити доповідь, що стосується хронічних захворювань вен в практиці сімейного лікаря. Тема надзвичайно важлива. Чому? Тому що патологія розповсюджена в популяції і дуже часто захворювання вен поєднуються з іншими захворюваннями, тобто зустрічається поєднана патологія, і нам надзвичайно важливо задаватися питанням діагностики і диференційної діагностики для того, щоб визначити вклад кожної патології в розвиток того чи іншого симптому чи синдрому, з яким ми будемо зустрічатися в практиці. Ретельна діагностика же є, як ми всі знаємо, основою для призначення адекватної лікувальної тактики. Тож розпочнемо. І перше, що хочу нагадати, що хронічні захворювання вен і взагалі венозна система стосується не тільки нижніх кінцівок, тому що дуже часто ми знаємо, що є варикозне розширення, набряки, є тромбоз, і ми це пов'язуємо з захворюванням саме вен ніг, нижніх кінцівок. Але пам'ятаємо завжди, що венозна система, вона багатоповерхова і вени пов'язані між собою. Якщо уявно, умовно представити, то першим рівнем можна вважати вени нижніх кінцівок, глибокі, поверхневі. Другий рівень – це клубові, тазові вени, це нижня порожниста вена на сегменті до діафрагми. Тобто будь-які патологічні процеси, які будуть розвиватися в черевній порожнині, за очеревинному просторі, вони будуть впливати на відтік крові від кінцівок, в тому числі. І третій вищий рівень – це серце, легені і внутрішньогрудний відділ вен, які йдуть, центральних вен, які йдуть вже до серця. Тобто підвищення або зниження тиску в цій системі, або зміни гемодинамічні на цьому рівні також будуть впливати на розвиток патологічних процесів в венах нижніх кінцівок. І дуже важливо пам'ятати, що ці системи між собою часто пов'язані, і не дивитися на вени ніг як на щось окреме. Венозне повернення до серця, хочеться нагадати, воно забезпечується декількома факторами. Це, по-перше, саме по собі функція серця, тобто це так звана умовна центральна помпа, насос, який працює і штовхає, проштовхує кров, так, в тому числі і венозну. Дуже важливий другий фактор – це градієнт тиску в грудній порожнині, тобто дихання, і фази дихання супроводжуються зміною тиску в грудній порожнині, і за рахунок цього утворюється оцей присмоктуючий тиск, який допомагає рухати венозну кров від кінцівок до серця, знизу вверх, частіше всього проти сили тяжіння.
Ще одним важливим компонентом є нормальна, адекватна функція м'язів литки. Це так звана периферійна помпа, коли ми ходимо або іншим чином скорочуються литкові м'язи, вони допомагають витискати венозну кров з венозних синусів <clears throat> та вен периферійних, які знаходяться всередині цих м'язевих масивів, і таким чином створювати додаткову рушійну силу, яка допомагає крові рухатися знизу в центр, від периферії до центру. Важливим <clears throat> обов'язковим компонентом є також нормальна функція венозних клапанів, яка саме функція клапанів дозволяє піднімати кров проти фізичної сили тяжіння. І тому, <clears throat> якщо ми розглянемо цілий ряд патологічних процесів, як легенева гіпертензія, серцева недостатність, ожиріння, вагітність, прохідність самої венозної системи, положення тіла вертикальне чи горизонтальне, зріст людини, загальна мобільність або локальна рухливість в суглобах кінцівки, стан мікроциркуляції – все це разом або окремо може впливати на розвиток хронічної венозної недостатності. Якщо ми подивимося з вами, що ж змінюється, як змінюється кровоток і взагалі яка крива в нормі кровотоку на венах нижніх кінцівок, то як лікар ультразвукової діагностики хочу представити вам на слайді візуально, як виглядає крива венозного кровотоку в нормі. І на глибокій венозній системі, тобто на магістральних венах, крива кровотоку в нормі буде фазною, синхронізованою з диханням. Це означає, що швидкість потоку крові під час вдоху і видоху буде різна, вона буде то збільшуватися, то зменшуватися, в залежності від зміни оцього присмоктуючого від'ємного тиску в грудній порожнині. Саме такий тиск, саме така крива є нормальною, і вона відображає те, що між грудною порожниною і між венами кінцівок нема значущої перепони. Тобто ми дихаємо, в легенях нема надмірного тиску, нормальний, і в такт дихання м'які, еластичні венозні стінки рухаються, і завдяки цьому відбувається рух крові з периферії до центру. На поверхневих венах або в дистальних сегментах кінцівок такої синхронізації кровотоку в нормі нема, а на глибокій є, і це важливо, щоб вона була. Переходячи вже до клінічних, до нозологій, ще раз хочеться нагадати, що вважаючи всі ці фактори, що були перераховані, ми оці класичні симптоми хронічних захворювань вен, як набряк, наприклад, або варикозна трансформація вен, Вони можуть зустрічатися не тільки при первинному варикозі або при інших патологічних станах з венозною системою, таких як посттромботична хвороба, судинні мальформації, захворювання тазових вен, а також такі симптоми можуть зустрічатися як наслідок патологічних процесів в інших ділянках. Це можуть бути будь-які екстравазальні компресії центральних вен за рахунок пухлин, компресійних синдромів, це може бути морбідне ожиріння, такі зміни, як набряк, а іноді і от гіпертензія в венозній системі, зустрічаються і при серцевій недостатності, легеневій гіпертензії, при артеріовенозних фістулах. Тому сам по собі симптом є верхівкою айсберга, і нам необхідно з цим дуже часто в клініці зустрічатися і розбиратися. <clears throat> Прикладом такого проксимального блоку є, наприклад, тут на слайді представлений тромбоз вени, клубової вени, і як наслідок нижче розташовані венозні сегменти будуть мати криву несинхронізовану з диханням, тобто ми маємо одну й ту саму швидкість кровотоку вздовж всієї вени. Інший приклад – це екстравазальна компресія. Вени в нижніх кінцівках і в лівій, і в правій у даного пацієнта були прохідні, але велика пухлина, яка стискає в тазу магістральну вену, а також проростання в регіонарні лімфатичні вузли, інвазія регіонарних лімфатичних вузлів призводить до того, що у пацієнта є виражений набряк, комбінований і венозний, і лімфатичного характеру через блок лімфатичних шляхів та екстравазальну компресію вени, яка у цього пацієнта все-таки при дослідженні була прохідною. І ми бачимо на слайді, як виглядає так званий, на правому нижньому слайді, як виглядає лімфатичний набряк за рахунок надлишкового накопичення міжклітинної рідини в межах підшкірної жирової клітковини. Такі екстравазальні компресії можуть бути і іншими різними утворюваннями, крім пухлин, це і рідинні скупчення післяопераційні, це великі аневризми, наприклад, інфраренального відділу аорти, це лімфатичні вузли реактивні і патологічні, а також вузькі компресійні ділянки, так звані анатомічні пінцети. Само по собі ожиріння також можна вважати якоюсь одною із підгруп екстравазальної компресії через те, що при ожирінні збільшується внутрішньочеревний тиск і відбувається така сама екстравазальна компресія тих магістральних судин, які розташовані в межах заочеревного простору, саме нижньої порожнистої вени, клубових вен. І при тому ми будемо бачити збільшення діаметру периферійних вен, сповільнення кровотоку, який на ультразвуку буде проявлятися таким симптомом спонтанного ехоконтрастування. Ми бачимо навіть, як рухаються формені елементи крові без доплеровського режиму.
Рефлюкс при тому на венах може як бути, так і бути відсутнім. І література нам каже, що кореляція існує між ступенем ожиріння та важкістю венозної недостатності, яка при тому розвивається. Ще однією причиною уже венозних захворювань є так званий посттромботичний синдром або посттромбофлебітичний синдром. Тобто це стадія, коли тромби, розсмоктуючись, залишають по собі сліди в межах судин глибоких і поверхневих в вигляді каналів реканалізації, в вигляді гіперехогенних перетяжок в просвіті вени. І така деформована вже анатомія вен, вона буде також супроводжуватися порушенням функції, тобто розвивається клапанна недостатність і кровотік страждає і через анатомічну перепону, і через порушену функцію клапанів. За наявності таких ознак, як несинхронізація кровотоку з диханням на проксимальних сегментах глибоких вен, а також наявність ознак посттромботичної хвороби при ультразвуковому дослідженні вимагає обстеження вищого поверху, тобто судин заочеревинного простору, черевної порожнини, на предмет того, чи нема там проблем або обструкції, або екстравазальної компресії, або інших якихось змін, які можуть впливати на гемодинаміку, на відтік від вен кінцівок. Серцева недостатність та хронічні захворювання вен – це також та комбінація, яка надзвичайно часто зустрічається в практиці лікаря, сімейного лікаря, в практиці судинного хірурга, який на амбулаторному прийомі є, або лікаря-флеболога. Чому? Тому що і та, і та патологія часто розповсюджені в популяції. І постають такі питання, як в кожного конкретного пацієнта серцева недостатність впливає на відтік крові від кінцівок, на венозну гемодинаміку. І як серцева недостатність впливає на лікування хронічних захворювань вен, чи є якісь поєднання препаратів, які недопустимі, чи погіршується прогноз для пацієнта при поєднанні цих патологій. Є питання щодо призначення компресійної терапії, тому що вони досі ще є трохи є протиріччя, чи можна, чи не можна, чи погіршується стан пацієнтів, чи взаємодіють веноактивні препарати з іншими препаратами, які застосовуються при серцевій недостатності, і чи можна, чи потрібно хірургічно лікувати таких пацієнтів, які мають супутню кардіологічну патологію. Якщо ми маємо легеневу гіпертензію або виражену серцеву недостатність, кровоток на венах кінцівок буде синхронізований з фазами серцевого циклу, не з диханням, а саме з фазами серцевого циклу. І це відображає <clears throat> зміну тиску в венозній системі від магістральних судин до периферії. Це важлива ознака, яка на дуплексному скануванні дозволяє зразу запідозрити цей центральний серцевий компонент.
Ми будемо зустрічатися найчастіше з такою ознакою, з таким симптомом, як набряк. І характеристики набряку також мають значення. Тобто, перш за все, чи це білатеральний, чи однобічний набряк, чи є характерні такі ознаки, як ямка, яка залишається після натискання, специфічні симптоми, які показують більш за все оцю м'якість чи щільність набряку. По ультразвукових критеріях ми можемо відрізнити так звану лімфедему, флебедему і ліпедему. Ліпедема в даному випадку буде характеризуватися потовщенням підшкірної жирової клітковини на певних ділянках нижньої кінцівки. Лімфедема – <clears throat> це анехогенні рідинні скупчення в межах м'яких тканин, перш за все, підшкірної клітковини. <clears throat> Велику увагу приділяють зараз такому явищу, як ліпедема, яка досить часто зустрічається у жінок, і її пов'язують із ендокринними проблемами, гіпотиреоз, полікістоз, порушення метаболізму глюкози, гіперглюкокортикоїдизм і так далі. І до кінця етіологія розвитку цього стану не вивчена, але все більше і більше уваги звертають саме на ці механізми для того, щоб диференціювати і зрозуміти в кожному конкретному випадку, який внесок у набряк дає захворювання серця, який внесок вкладають хронічні захворювання вен, а якісь речі є більш за все генетично обумовлені, як, наприклад, ліпедема. Важливо також пам'ятати, що препарати венотоніки, які ми застосовуємо, як і будь-які препарати, можуть взаємодіяти з тими препаратами, які застосовуються найчастіше кардіологами, але зазвичай ступень взаємодії не виражена, і тому протипоказів до призначення тих чи інших препаратів, венотоніків, вона, в принципі, відсутня. Треба слідкувати за препаратами, які розріджують кров, але, в принципі, література каже, що всі ці препарати можемо застосовувати. Що ж стосовно компресійної терапії, в принципі, завжди вважалося, що при серцевій недостатності треба обережно ставитися до компресійної терапії. Але ми знаємо на сьогоднішній день, що у пацієнтів зі стабільною серцевою недостатністю першого-другого класу ми можемо застосовувати компресійну терапію, а при більших ступенях вона також не протипоказана, але ми маємо уважно ставитися до пацієнтів, зчитуючи їх статус, симптоми і так далі. Це не протипоказання і навпаки, компресійна терапія дозволяє зменшити ступінь набряку і принести полегшення пацієнтам, які мають поєднану патологію.
Також цікаві дослідження, це не одне дослідження, а одна ціла серія, але це одне з найбільших, де було вивчено більш ніж 9 тисяч пацієнтів, про вплив хронічних захворювань вен на прогноз розвитку серцево-судинних захворювань при тривалому спостереженні впродовж 10 років. І було встановлено, що дійсно поєднання цих двох захворювань, хронічних захворювань вен і серцево-судинних, збільшує ризик важких форм серцево-судинних захворювань і навіть летальності. Нема єдиного пояснення, але такі фактори, як фактор запалення, ендотеліальної дисфункції, також тромботичні ураження, а також спільні фактори ризику, які мають ці пацієнти в вигляді діабету, ожиріння, малорухомого способу життя, призводять до ризику таких важких віддалених результатів. І що стосовно лікування, рекомендація залишається та сама. Лікувати хронічні захворювання вен потрібно, в тому числі хірургічними методами, у пацієнтів кардіологічних так само, як і в іншій популяції, з відповідною підготовкою, тому що ці процеси взаємопідсилюють один одного і без лікування, тільки консервативними методами, на жаль, ми не можемо своєчасно справитися, і з часом виникають важкі форми хронічних захворювань вен, венозної недостатності, вплоть до трофічних виразок. Вік пацієнта також є додатковим фактором розвитку хронічних захворювань вен, а також це є окремий фактор ризику тромбоемболічних ускладнень у таких пацієнтів. Сучасні хірургічні методи, як термальні абляції, які виконуються з найменшою хірургічною травмою, є на сьогоднішній день методом вибору для пацієнтів старшої вікової категорії. Хронічні захворювання вен, так само як і набряковий синдром у кардіологічних пацієнтів, пацієнтів з артеріальною гіпертензією, супроводжуються цілим рядом змін шкіри. І іноді важко диференціювати, з чого почалося і що є наслідком, що причиною, що супутньою історією. Але всі вони погіршують стан, особливо екземи, приєднання бактеріальної інфекції. Вони потребують диференціації, іноді в таку команду діагностичну залучаємо і лікаря-дерматолога, який може також свій внесок внести в розробку програми лікування таких пацієнтів. Для прикладу, пацієнт з лімфангіїтом – це гостроінфекційний набряк, запальний процес, це не тромбофлебіт, як здавалося би спочатку. Ця картинка для того, щоб підкреслити важливість диференційної діагностики, важливість ультразвукового дуплексного сканування, де ми чітко встановили, що вена прохідна – це є запалення лімфатичного протоку, яке було наслідком інфікованої рани кінцівки, і паховий лімфаденіт також нам допоміг в цьому.
Важливо також пам'ятати, що бувають нестандартні зони локалізації тромботичних уражень. На слайді, наприклад, тромбоз вен стопи, який вимагає іншої тактики, діагностики тромбофілії і призначення антикоагулянтних препаратів. І якщо ми будемо з вами говорити про лікування хронічних захворювань вен, навіть якщо це ізольована патологія, воно завжди комплексне, воно персоніфіковане із залученням тих суміжних спеціалістів, про яких ми казали. Згідно сучасних стандартів, ми знаємо, що консервативне лікування хронічних захворювань вен будуть поєднувати між собою компресійну терапію, фізичну активність, нормалізацію правильної фізичної активності та також фармакотерапевтичні препарати венотоніки зі ступенем доказовості 2А. На слайді представлені європейські рекомендації щодо лікування венотоніками основних симптомів хронічних захворювань вен. І ми бачимо, що для препаратів є різна ступінь доказовості, різна сила ефекту, але більшість препаратів венотоніків впливають на різні симптоми хронічних захворювань вен, особливо такі, як біль, важкість, втома, судоми і так далі. Що стосовно ознак хронічних захворювань вен, також порівняльна таблиця. В таблиці бачимо, що препарат циклотрифорт, який ми дуже часто використовуємо в своїй клінічній практиці і любимо його за доказовий ефект, ступінь доказовості 1А. Ми бачимо числові показники ефективності, високої ефективності такого препарату, так само як до симптомів, так і на ознаки хронічних захворювань вен в вигляді окружності нижньої кінцівки. Є три основні компоненти цього препарату, які мають три впливи: це збільшення венозного та лімфатичного тонусу, покращення мікроциркуляції, що надзвичайно важливо, і зменшення запалення. Саме запаленню присвячені дуже багато робіт останніх стосовно хронічних захворювань вен. Крім впливу на венозну систему, циклотрифорт також має сильну лімфотонічну дію, і останні роботи це підтверджують своїми статистичними даними. Зменшення запального фактору, зменшення адгезії нейтрофілів допомагає зменшити саме фільтрацію рідкої частини крові в міжклітинний простір і зменшення набряку. Це препарат, який має натуральний склад і має три механізми дії, має найвищу силу рекомендацій 1А при більшості симптомів, а також при набряках. Це препарат, який дуже гарно працює в теплу пору влітку і зменшує симптоми на всіх стадіях хронічних захворювань вен.
Я хочу вам дуже подякувати за увагу і нагадати, що все-таки симптоми і ознаки хронічних захворювань вен – це не тільки про судинного хірурга. Такі пацієнти можуть з'являтися і бути пацієнтом сімейного лікаря, терапевта, кардіолога. Давайте думати ширше, давайте пам'ятати, що симптоми – це іноді тільки верхівка айсберга. І ретельне дообстеження такої групи пацієнтів допомагають скласти правильний, цільний протокол комплексного лікування і допомогти нашим пацієнтам. Дякую вам за увагу.